Фільм про монстрів, яким неможливо протистояти. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Пол працює кіномеханіком в розкішному кінотеатрі у Детройті. У вільну хвилину чоловік читає про зникнення колонії Роанок у шістнадцятому столітті. Під час сеансу Пол виходить із проекторної та йде купити газованки. Він розмовляє з продавчиною про кіно, і вони трохи фліртують одне із одним. Після цього Пол повертається в проекторну і слідкує за роботою пристроїв. Раптом в кінотеатрі вимикається світло. Коли вмикається аварійне освітлення, Пол бачить, що увесь персонал та відвідувачі зникли. На їхньому місці залишився лише одяг. Чоловік не розуміє, що взагалі коїться. Несподівано його гукає охоронець. Він каже, що відбулася якась чортівня і всі просто зникли, а в кінотеатрі немає нікого окрім них. Чоловіки вирішують оглянути будівлю, щоб зрозуміти, що сталося. В якусь мить охоронець помічає щось у костюмерній і йде туди перевірити.
Бачиш щось?
Несподівано його ліхтарик гасне, і чоловік теж зникає. На підлозі Пол бачить лише одяг охоронця та його непрацюючий ліхтар, а потім і на нього накидається якась тінь. У той же час жінка на ім'я Розмарі оглядає лікарню, де теж усі зникли після вимкнення світла. Жінка йде з ліхтариком, не розуміючи, де усі поділись. Вона зве бодай когось, але ніхто не відповідає на її крики про допомогу. Раптом Розмарі чує якісь стогони, і, пішовши на звук, вона опиняється в операційній, де горить аварійна лампа. На столі лежить чоловік із відкритою грудною кліткою. Схоже, його оперували в той момент, коли лікарі зникли. Несподівано лампа вимикається, і коли Розмарі світить ліхтариком на операційний стіл, бачить, що і цей чоловік теж зник. Розмарі починає панікувати і кликати свого сина Менні. Наступного ранку журналіст Люк Райдер прокидається у своїй квартирі і задуває свічки, які горіли біля нього усю ніч. Люк ніде не може знайти дівчину на ім'я Пейдж. Крім того, він бачить, що ні телевізор, ні телефон, ні будь-яка інша техніка не працює. Хлопець не розуміє, що сталося, але не придає цьому великого значення. Він поспішає на роботу, але, спустившись у фоє свого будинку, там теж нікого не зустрічає. Біля порожньої стійки консьєржа Люк бере газети, але виявляє, що усі вони датовані вчорашнім числом. Раптом він наступає на окуляри, що лежать на землі. Лише тоді Люк підводить погляд і бачить навкруги купи одягу та покинуті автівки. Хлопець намагається зрозуміти, де всі люди, і в цю мить за його спиною падає літак. Його крах спричиняє сильний галас, однак ніде не чути бодай якогось крику. Люк біжить до свого офісу, але бачить, що і там нікого немає, лише по стінах повзають якісь тіні. Хлопець дістає старий радіотелефон, але той теж не ловить сигнал. У шухляді Люк знаходить фотографію із своєю колишньою дружиною. Він дивиться на неї і раптом помічає тінь за дверима. Люк біжить перевірити, що там таке, а темрява поглинає залишене фото.
сімдесят дві години по тому Люк біжить темними вулицями міста із ліхтариком в руці та маленькими ліхтариками, нанизаними на шию. Він перевіряє покинуті машини, намагаючись знайти ту, яка заведеться. Знову і знову, зазнаючи невдачі, Люк на кілька хвилин залишається в одній із автівок. Несподівано до нього підбігає чоловік і благає впустити його в машину. У його запальничці закінчується рідина, і він не може її запалити. Чоловік благає дати йому ліхтарик, спостерігаючи за тінями, що вже чатують на нього позаду. Люк ніяк на нього не реагує, отож коли полум'я згасає, чоловік сідає на велосипед і кидається втікати. За мить його забирає те, що ховається у темряві, залишивши лише велосипед та купку одягу. Люк виходить з машини, обшукує одяг чоловіка в пошуках припасів і продовжує своє полювання. Він не помічає, що здалеку за ним мовчки спостерігає маленька дівчинка із рожевим ліхтариком. Люк оглядає ще одну машину і знаходить у ній револьвер. Раптом він чує музику і кидається на звук. Хлопець прибігає до бару, який живиться від генератора, отож всередині горить світло і є електрика. Люк оглядає бар, але так само бачить там лише купи одягу. Не гаючи часу, Люк перериває усі прилади і дістає з них батарейки. Потім він наливає собі трохи випити, і в цю мить світло у барі починає миготіти. Люк спускається до підвалу, аби перевірити генератор. Він бачить, що бензину залишилось небагато, тому розуміє, що і тут світло рано чи пізно згасне. Люк починає оглядати речі у підвалі, як раптом до нього виходить хлопець на ім'я Джеймс, націливши рушницю на незваного гостя. Він наказує Люку покласти на землю ліхтарик та револьвер і виводить його на гору. Джеймс виглядає наляканим, і Люк вирішує, що той блефує. Однак хлопець вистрілює у стіну позаду Люка, аби показати, що він не жартує. Люк тоді починає кричати, не розуміючи, нащо хлопець це робить. Очевидно, що він теж боїться, якщо він зараз його пристрелить, то залишиться один. Люк пропонує познайомитись і нормально поговорити. Хлопець називає своє ім'я і каже, що Люка він знає, бачив його по телеку у новинних сюжетах.
Ти завжди верещиш на людей у мікрофон.
Зрештою, Люк розпитує Джеймса про те, що він тут робить і де взяв рушницю. Хлопець каже, що його мати працює тут барменом, і це її рушниця, вона ховає її під баром на всякий випадок. Джеймс каже, що до них зайшов якийсь хлопець і сказав, що у церкві є світло. Мати хлопця пішла перевірити, але досі не повернулась. Люк каже, що жінка навряд чи повернеться, і їм із Джеймсом треба вибиратися із міста якнайшвидше. Хлопець відмовляється будь-куди йти і каже, що чекатиме маму, а коли зійде сонце, піде на її пошуки. Люк відповідає, що на дворі досі непроглядна темрява, хоча вже одинадцята ранку. Щодня сонце сходить усе пізніше, а сідає раніше. Скоро світла, схоже, взагалі не буде. Люк говорить, що не знає, що за чортівня відбувається, але він не хоче це з'ясовувати. Він планує вибратися із міста, можливо, десь є безпечне місце.
Люк наполягає, аби Джеймс пішов з ним, бо бензину у нього мало, і світла в барі теж скоро не буде. Але хлопець ледь не в істериці каже, що чекатиме маму. Зрештою, Люк забирає в малого рушницю, віддаючи взамін револьвер. Хлопець вже збирається йти, та раптом в бар забігає Розмарі, яка досі в паніці шукає свого сина. Вона вимагає віддати Менні і не звертає уваги на Люка, який запевняє, що тут більше нікого немає. В якусь мить жінка схоплює револьвер, який Джеймс лишив на столі, і вистрілює. На щастя, вона ні в кого не влучає, і хлопці благають її заспокоїтись. У наступному кадрі ми бачимо налобний ліхтар, який вмикається з невеликими перебоями. За мить біля нього з'являється Пол з раною на голові. Знесилений чоловік біжить до зупинкового павільйону, над яким горить слабке світло. Тим часом Люку і Джеймсу вдається заспокоїти Розмарі. Вони знайомляться, і Джеймс питає жінку, ким вона працює. Це питання пробуджує у Розмарі спогади з лікарні. Вона працювала лікаркою і саме була на зміні. Маючи кілька вільних хвилин, жінка вийшла на вулицю, аби викурити цигарку. Саме в той момент щось почало відбуватися із світлом. Коли воно вимкнулося, усі зникли. Розмарі врятувала запальничка, якою вона саме підпалювала цигарку. Лише на ранок Розмарі дісталася додому і виявила, що її дев'ятимісячний син Менні та його няня, з якою він залишився, теж зникли. В реальному часі Розмарі відповідає на питання Джеймса. Вона каже, що працювала фізіотерапевтом, а у цей бар прийшла, тому що тут любив відпочивати її колишній чоловік. Розмарі думала, що Менні забрав батько, і вони разом десь тут. Жінка показує свій запас світла, різні ліхтарики та неонові браслети. Вона каже, що Люк та Джеймс перші, кого вона зустріла за два дні. Розмарі не розуміє, чому це відбувається і чому вони досі живі. Раптом хтось починає кликати на допомогу, і трійця виходить на вулицю. Після кількох хвилин суперечки про те, чи варто допомогти незнайомцю, Люк біжить на голос і наказує Джеймсу та Розмарі чекати його у барі. Люк знаходить пораненого Пола на автобусній зупинці. Чоловік виглядає наляканим і вказує на тіні, що чатують на кожному кроці. Люк допомагає Полу піднятися, але раптом гасне його ліхтарик. У паніці Люк швидко запалює сигнальний факел і починає чимдуж тягнути Пола до бару. За кілька секунд факел згасає, і тіні звідусіль насуваються на чоловіків. Люк намагається йти ще швидше та раптом падає і пошкоджує щиколотку. Тіні майже хапають Люка та Пола, але у цю мить Розмарі відчиняє двері бару і на вулицю проникає достатньо світла, аби утримати монстрів на відстані. Розмарі оглядає Пола, і коли він приходить до тями, вона каже, що у нього струс мозку. Решта розпитує чоловіка, що з ним сталося і як він опинився на зупинці. Пол розповідає, що був на роботі у кінотеатрі, коли вимкнулося світло. Він оглядав приміщення, коли на нього щось напало. Коли Пол прийшов до тями, він відчув, як його кудись тягнуть. Чоловік постійно чув якийсь шепіт, але нікого не бачив. Пол каже, що відчував жахливий страх і ніби розумів, що бореться за своє життя. Але потім його налобний ліхтарик увімкнувся, і Пол опинився на вулиці. Він побачив зупинку із світлом від сонячних панель і з останніх сил доповз туди.
Компанія починає роздумувати над тим, що відбувається. Вони висувають різні теорії, як паралельні світи, інопланетяни, портали, господнє покарання тощо. Раптом в барі починає блимати світло, і кілька ламп вимикаються. Усі страшенно лякаються, коли бачать наближення тіней у слабких проблисках світла. Пол кричить, що треба скинути напругу. Група швидко вимикає усі непотрібні прилади, і лампи знову вмикаються. Вони четверо спускаються у підвал, аби перевірити генератор. Пол підмічає ту ж деталь, що й Люк. Не тільки сонце почало з'являтися рідше, загалом напруга у ліхтариках, лампах та інших джерелах світла помітно слабшає. Пол оглядає генератор, і Люк питає, скільки він ще протягне. Чоловік відповідає, що гадки немає, може кілька годин, а може хвилин, тут тепер не діють звичні закони фізики. Пола це розлючує, і він починає гамселити по генератору. Від цього зі світлом знову починаються проблеми, і Розмарі благає його припинити. Коли Пол заспокоюється, він починає розповідати історію зниклої колонії на острові Роанок в окрузі Дар сучасної Північної Кароліни. Колонія була спробою королеви Єлизавети Першої заснувати постійне англійське поселення наприкінці шістнадцятого століття. Колоністи процвітали протягом багатьох років, аж поки одного разу корабель, що привіз на острів продовольство, не виявив, що усі зникли.
Уся колонія наче розчинилася.
Люди покинули свої домівки, речі, одяг, усе, і просто зникли. Єдине, що знайшли люди на місці зниклої колонії – вирізане слово «кроатон» на дерев'яному стовпі огорожі. Пол каже, що досі невідомо, що це означає і що там сталося. Можливо, вони, так як і та колонія, когось розлютили або зробили щось не так, і їхній вимір просто перезавантажили. Можливо, це вирізьблене слово – це як кнопка перезавантаження у комп'ютері. Раптом Полу стає погано, і він ледь не втрачає свідомість. Трійця витягає чоловіка нагору і кладе на більярдний стіл. Розмарі просить принести лід, аби покласти його під голову Пола. Люк іде до холодильника і, втомившись від того, що відбувається, він починає згадувати свій перший день. Виживши завдяки свічкам, що горіли біля нього усю ніч, і прийшовши в офіс, Люк знайшов останній запис новин. Він бачить на ньому, як Пейдж веде прогноз погоди, але в якусь мить у студії вимикається світло, і дівчина просто зникає. Від неї залишається лише одяг, що падає на підлогу. Люк нічого не розуміє і раптом чує чийсь голос. Хлопець бачить супутникове повідомлення із Чикаго, де диктор розповідає про зниклих людей і про те, що єдиним способом вберегтися є світло. Чоловік просить усіх тримати біля себе ліхтарі або інші джерела світла. Крім цього, диктор попереджує, що тіні можуть обманювати. Вони можуть імітувати голоса близьких вам людей, аби виманити вас у темряву. Отож постійно треба бути обережним. Диктор каже, що не впевнений, чи його хтось чує, але якщо хтось побачить цю трансляцію, нехай з ним зв'яжеться. Він починає називати номер телефону, але світло у кімнаті раптом гасне. Тіні дуже швидко насуваються на Люка, і він стрімголов кидається до кабінету. Хлопець зриває завісу з вікна, заповнюючи кімнату сонячним світлом, і тіні одразу відступають. В реальному часі Люк повертається до решти і каже, що їм треба звідси забиратись. Генератор скоро здохне, і вони опиняться у пастці. Люк розповідає про супутникове повідомлення, яке бачив, і пропонує їхати в Чикаго.
Розмарі відмовляється будь-куди їхати без сина, Джеймс без матері, а Пол взагалі не впевнений, що у світі залишилися люди. Попри це, Люк вмовляє їх ризикнути. Він каже, що бачив неподалік вантажівку, у якій не повністю здох акумулятор. Можна використати генератор, аби його підживити і завести автівку. Хлопець каже, що вони зможуть оглянути місто перед тим, як поїхати, спробують знайти Менні та маму Джеймса. Зрештою, усі погоджуються підтримати ідею Люка. Хлопець просить Джеймса зібрати усе необхідне і приглянути за Полом. У цей же час Пол каже Розмарі, що вона дуже вродлива жінка. Він питає, чи на її думку він має шанс. Не знаю, а взагалі, чи має він шанс зустріти вродливу жінку і бути з нею. Розмарі на це нічого не відповідає, а лише цілує Пола. Після цього вони з Люком відправляються по вантажівку. Пара змушена змінювати батарейки у ліхтариках кожні кілька хвилин, адже ті втрачають потужність і постійно вимикаються. Нарешті вони знаходять вантажівку, про яку говорив Люк, і починають штовхати її до бару. Тим часом Джеймс намагається не дати Полу заснути. Він розмовляє з ним, спостерігаючи за тінями, що з'являються кожного разу, коли світло починає блимати. Полу стає гірше, і він просить Джеймса увімкнути його улюблену пісню на музичному апараті. Попри заборону Люка вмикати зайве, хлопець робить це, і пісня не лише дарує усмішку Полу, а й пробуджує в Джеймса спогади про минуле життя. Хлопчик пригадує, як часто бував у цьому барі, коли мама була на зміні. Пригадує, як любив розмовляти з відвідувачами, а вони всі знали і любили його. Пола починає мучити сильний головний біль, тому Джеймс спускається до вбиральні, аби набрати холодної води і змінити компрес. В цю мить перегружений генератор знову провокує мерехтіння світла, і несподівано воно згасає повністю. За секунду лампа знову вмикається, і Пол починає кликати Джеймса. Оскільки відповіді немає, знесилений чоловік іде у вбиральню, але хлопчика там не знаходить. У той же час Люк просить Розмарі зупинитись, бо його пошкоджена щиколотка дає про себе знати. Він розпитує жінку про її сина, і та розповідає про Менні, про те, що він вмів робити та говорити. А потім Розмарі питає Люка, чому він так хоче у Чикаго. Вона бачить, що там його чекає ще щось. Люк зізнається, що у Чикаго залишилася його колишня дружина Анна. Вони не так давно посварилися і розійшлись. Він не впевнений, чи вона взагалі захоче його бачити, але він дуже сподівається, що вона ще жива. У цей момент ліхтарики Люка та Розмарі вимикаються повністю. Пара починає панікувати, як раптом на них падає промінь світла. Вони бачать, що він іде від ліхтарика, який тримає маленька дівчинка. Чоловік із жінкою кличуть її до себе, але дитина, що видається дуже наляканою, починає втікати. Люк кидається за дівчинкою, але через пошкоджену щиколотку падає. Тіні починають оточувати їх з усіх боків, і в останню мить Розмарі вмикає фари у вантажівці, чим рятує життя їм обом.
Оскільки у Люка та Розмарі не працюють ліхтарики, єдиним джерелом світла у них залишаються неонові браслети жінки та фари, що от-от вимкнуться. Люк кидається до інших автівок, підбираючи металевий прут, ганчірку та зливаючи трохи бензину, аби зробити смолоскип. Однак за мить Розмарі виявляє, що немає запальнички, вона забула її у барі. Чоловік та жінка вирішують, що їм кінець, адже тіні невблаганно підступають. Та раптом Розмарі допомагає Люку встати і каже, що знає, куди треба бігти, доки в них є хоч трохи неонового світла. Тоді ж з останніх сил Пол все одно шукає Джеймса. Він спускається у підвал і помічає там якісь привідчинені двері. Пол заходить в них і бачить довгий коридор, з іншого боку якого чути голос Джеймса, що кличе на допомогу.
Поле? Джеймсе. Поле?
Чоловік біжить на голос величезним коридором, освітленим невеликими лампами. Коли він добігає до кінця коридору, то бачить ще одні двері, а за ними цегляну стіну. Пол починає кричати, і в цю мить ззаду нього з'являється якась чорна постать. Вона наближається в міру того, як гаснуть ліхтарі у коридорі. Пол падає на підлогу і бачить, як темрява наближається до нього з усіх боків. Він кричить, що буде жити. Кадри з Полом на підлозі перегукуються із кадрами, де Пол лежить на більярдному столі. Як тільки темрява повністю заполоняє коридор, виявляється, що Джеймс досі знаходиться у ванній і на його шиї висить неонове намисто, залишене Розмарі. Хлопчик повертається в головну залу із холодним компресом, але замість Пола знаходить на столі лише його одяг. Тоді ж Розмарі з Люком прибігають у соціальний центр. Жінка забігає у якийсь кабінет і намагається відчинити двері в комірчину. Люк вистрілює з рушниці по замку, і вони забігають всередину. Розмарі витягає сірники і підпалює смолоскип, чим знову їх рятує. Люк питає, звідки Розмарі знала про сірники. Вона каже, що колись тут лікувалась і заховала їх із цигарками у цій комірчині, аби не знайшли медсестри. Розмарі каже, що саме Менні допоміг їй очиститись і побороти залежність, тому вона й не може його втратити. Люк говорить, що смолоскип не вічний, тому їм треба йти. Розмарі згадує, що тут є спиртовий розчин, яким можна буде ще якийсь час змочувати тканину. Вона просить Люка її почекати, а сама біжить у інший кабінет. Жінка починає шукати розчин серед купи коробок, але раптом її відволікає дитячий плач. Розмарі починає йти на звук і ні про що більше не думаючи, вона впускає неонову паличку, яку тримала. Жінка виходить на вулицю і бачить дитячий візочок під ліхтарем. Люк чує хлопання дверей і розуміє, що щось не так. Він кидається туди та виявляється вже запізно. Розмарі підходить до візочка і бачить, що він порожній. Ліхтар гасне, і жінка зникає, залишаючи по собі лише одяг, і за усім цим безпорадно спостерігає Люк. Розуміючи, що іншого виходу немає, Люк іде до вантажівки і як може починає її штовхати до бару. У самому ж барі світло не перестає блимати, і Джеймс біжить у підвал, аби залити в генератор залишки пального. Раптом хлопчик чує голос своєї матері. Вона кличе його із темряви і благає підійти.
Джеймсе, Джеймсе.
Однак цього Джеймсу не дає зробити Люк, який саме забігає в бар. Вони діляться одне із одним тим, що Пол і Розмарі зникли. Однак Люк обіцяє Джеймсу, що вони врятуються і ще побачать світанок. Хлопці знаходять усі необхідні дроти та підключають акумулятор до генератора. Люк біжить у підвал, а Джеймс залишається в вантажівці. За командою Люка Джеймсу вдається завести автівку. Люк вибігає на вулицю і сідає за кермо. Вони від'їжджають від бару на кілька метрів, і Люк каже, що треба закрити капот. Хлопець наказує Джеймсу пересісти на місце водія і тримати ногу на педалі, інакше вантажівка заглохне. Люк виходить на вулицю і закриває кришку. В цей момент Джеймс помічає світло у церкві і, нехтуючи вказівкою Люка, біжить туди на пошуки мами. Люк ледве встигає заскочити у вантажівку, не даючи їй заглохнути. Він вирішує цього разу не бігти за Джеймсом, а врятувати хоча б себе. Люк їде до виїзду із міста, але зупиняється перед мостом, коли бачить на ньому напис «Кроатон». Тим часом Джеймс у церкві бачить свічки. Він повільно йде до них, хоча позаду хлопця у темряві сновигають тіні. Раптом Джеймс знову чує, як десь із темряви кличе його мати. Свічки починають повільно гаснути, і Джеймса майже схоплюють тіні. Однак в цю секунду стіну церкви проламує вантажівка Люка, який вирішив повернутися по хлопця. Світло фар розганяє темряву, і тіні відповзають у різні боки. Люк просить Джеймса сісти в машину, але той кричить, що там є його мама. Джеймс підбігає до свічок, але бачить біля них лише одяг. Люк кидається за хлопцем, і оскільки ніхто не тримає газ, вантажівка глохне. Люк опиняється у тій частині церкви, куди не дістає світло від свічок, і його поглинає темрява. Джеймс же сідає біля свічок, які згасають одна за одною. Хлопчик повторяє раз за разом, що він буде жити, а за кілька секунд стає темно. На світанку Джеймс прокидається, адже він вижив завдяки одній маленькій свічці, що змогла прогоріти усю ніч. У церкву заходить дівчинка, яка каже, що її звати Бріана. Вона розповідає, що зазвичай ночує тут і просить Джеймса залишитися з нею. Бріана показує, що у неї є ліхтарик, який заряджається від денного світла. Діти виходять на вулицю і бачать там коня, який їсть розсипані яблука. Джеймс та Бріана сідають на нього і вирушають у Чикаго. Коли сонце починає сідати, відкидаючи тіні, на стіні видно силуети Люка, Пола та Розмарі.
Я живу.
Я живу.
Джеймс та Бріана виїжджають із міста, коли вже стає темно, однак дівчинка освічує їхній шлях ліхтариком. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!